Мені здається, що кожне нове оновлення після два нуль краще, ніж сам два нуль. Так було з два нуль один і тепер оновлення два один. Я не розумію, чому так відбувається. Можливо, тому що ці оновлення вносять зміни в ігровий процес. І давайте подивимось, які саме зміни будуть в патчі два крапка один. А розказує і показує ентузіаст. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк і приємного перегляду. Ходімо спекулювати і пишіть, що ви думаєте про ці всі оновлення, які виходять останнім часом. Перше, на що варто звернути увагу, це випадкові події. Перевал, Хай-вей, Загублене місто. Начебто три мапи, нічого незвичного, але насправді це настільки проблемні мапи. Окрім хайвея, він нормальний, ну і Загублене місто п'ятдесят на п'ятдесят. А от перевал, вау. Перевал жахливий, йому не вистачає вертикальності, не вистачає варіативності. І нова випадкова подія, яка руйнує міст, якраз таки цю варіативність додає. Тепер можна знизу переїхати наверх, що, погодьтесь, нереально круто. І розширює ігровий процес. Я чисто через цю зміну ставлю цьому оновленню уже великий жирний плюс. Але все-таки до кінця невідомо. Тут, бачите, такий доволі високий кут, майже під сорок п'ять градусів. Чи тут можна буде піднятись, чи тільки спуститись? Взагалі виглядає дивно, якщо можна тільки спуститись. Я думаю, що і піднятись, просто тут, мабуть, кут камери такий не дуже. Мапа Хай-вей, потяг їде, літаки літять, всіх бомблять і утворюється якісь укриття. Чесно кажучи, я не думаю, що це якийсь game changer, і навіть не знаю, для якої сторони це буде більш вигідно, для нижнього чи для верхнього респа. Хоча, якщо так подумати, то верхній респ, він в місті начебто менш сильний. Тому, піджавшись з верхнього респа під ці вагони, можна далі розвивати в будинки, де команда суперника зазвичай тримає дуже сильну оборону. І зверніть увагу на цей момент, тут локомотив і вагон закриває простріл. Це надзвичайно важливо, тому так, виходить, що верхня команда підсилюється. Але тепер не можна буде виїхати з цього дворика і поїхати по залізній дорозі. З цього ракурсу якраз чітко видно, що вагони закривають виїзд і заїзд. Зміна позитивна, максимально. Круто, лайк, ідемо далі, плюс. Але знову ж таки, я не розумію логіку роботи Wargaming. Тобто вони в минулому патчі ввели оновлений хайвей без події. А в цьому патчі вони додають на оновлений хайвей цю подію. Тобто у них існує дві версії мапи паралельно, чи це одна версія мапи, і в цьому патчі, умовно кажучи, в коді гри просто прописали рандомна подія з false на true. Тобто з вимкнути увімкнути. Загублене місто. Де тут ще є проблеми, окрім як на напрямку важких танків? Насправді тут проблем не так і багато. Проблеми на інших напрямках, а саме з іншої сторони мапи, там, де ти, по суті, виїжджаєш в мертвий простріл. І, мабуть, якось варто було б зробити випадкову подію там, щоб стимулювати гравців грати в цій частині мапи. Але окей, будемо тулитися в трьох квадратах. Давайте подивимось, що тут нам приготували. Центральна споруда розвалюється, утворюється великий насип, за яким можна ховатися, і по якому можна заїжджати на гору. Правда, невідомо навіщо, мабуть, для того, щоб артилерія прострілювала. А також, зверніть увагу, руйнується щось зліва. Ось такі наслідки випадкової події, тобто у нас відкривається другий рівень. Ми можемо заїхати як звідси, так і звідси. Можемо грати від насипа, а в цілому більше укриттів, інший ракурс, такий самий заїзд. До речі, невідомо, тут можна проїжджати чи ні, мабуть, ні. Це просто якийсь балкончик. Але сюди можна заїжджати. Гаразд, давайте зійдемось на тому, що додались укриття, і це добре. Але в той самий час відкрився ширший простріл на алею кущів. І це теж, мабуть, добре, особливо для таких танків, як Концепт п'ять, Леопард один і, можливо, якісь снайперські ЛТшки. І взагалі логіку змін на мапах в цих подіях можна спокійно на постійну основу переносити в статичний вигляд, тому що вони дійсно поліпшують гру, і мапи з випадковими подіями, коли вони сталися, набагато цікавіше грати. І коли ти попадаєш на той самий Руїнберг без випадкової події, ти думаєш, о ні, знову стояти в трьох квадратах. Будь ласка, зробіть, щоб вони були чистіше. Бо це реально круті штуки. Доопрацювання інтерфейсу. Знову плюс, послухали гравців, почитали Discord, почитали Reddit, люди там просто наукові статті по цьому інтерфейсу пишуть. Ну просто гравці цієї гри неймовірні. Просто гігачади. І що ж тут додали? По-перше, додали екіпаж на старе місце, плюс додали характеристики, які вже були, до речі. Це добре, а також додали кнопку «В бій» в результати бою і додали гарячі клавіші на інтерфейс. Тобто тепер можна не тикати кнопочки, а активувати різні налаштування танку за допомогою гарячих клавіш. І у мене одне питання. В смислі? Тобто, як це не додали в два нуль? Ну, я не знаю, для мене зараз пазл склався, що цей інтерфейс, він був створений для того, щоб займати мінімум місця і керувати ним за допомогою клавіш. І вони випустили інтерфейс, який неможливо керувати клавішами. Я не знаю. <laughs> Логіка просто Wargaming. А ось так це все виглядає в грі. Давайте подивимось. В — це інформація про машину. Окей. Натискаємо кнопку А. Це перегляд броні. На букву Q. Q. А, Quick Service. Кнопка R. R Research. Дослідження. А, буковка T. Екіпаж. Б, кнопка B – це повернути екіпаж в бараки. Кнопка W – це повернути екіпаж в машину. Зачекай. Вау, вау, вау. Топчик. Реально, е, я все ще в шоці. Окей, я беру Т В П, натискаю W. Бум. Екіпаж повертається. Я беру Вовкодава, натискаю W. Wargaming! Чому це не в два нуль? Окей, тепер ми можемо взяти машину, натиснути кнопку C, і це автоматично додасть її в порівняння. Народ, давайте серйозно. Давайте зараз я серйозно скажу. Гарячі клавіші в цьому інтерфейсі — це просто вісімдесят, якщо не дев'яносто відсотків взаємодії з цим інтерфейсом. Зараз, коли я можу взяти танк, натиснути W, ну, не працює тут, тому що, на жаль, тут немає екіпажу, але натиснути кнопку Т чомусь знову не працює. Ага, у мене екіпаж заблочений. Дуже цікаво, дуже цікаво. Гаразд, в такому випадку мені все треба робити вручну. Добре, ну окей. Але якщо у вас вже налаштована машина і ви на ній грали, просто натискаєте кнопку W, у D S, наприклад, нуль три три, а, у мене тут автоматично все, ну окей. А як обладнання поставити? Чи буде якась кнопка на обладнання? Незрозуміло, незрозуміло. Але на кнопку F, Field моди, тобто польова модернізація. Коротше, геніальне оновлення, я вам кажу. Симуляція фізики звуку. Ще одне оновлення, яке мало бути б в два нуль. Ну, тобто, симуляція фізики звуки — це якась нова технологія, тобто якийсь крок вперед. Але чомусь це виходить. І, чесно кажучи, тут немає про що розказувати, це треба слухати, треба відчувати. Вставлю вам пару фрагментів, зробіть собі гучніше і послухайте, як це відчувається.
Як на мене, звуки стали набагато об'ємнішими, я граю в навушниках, і коли ти крутиш камерою, то ти прям от відчуваєш цей об'єм звуку. Це не просто от ти стріляєш і звук іде, ти прям можеш його якби огорнути, як, мабуть, в реальному житті. Якщо раніше звук в закритих приміщеннях він симулювався просто накладанням ефекту, то зараз це досягається саме от симуляцією фізики. І в залежності від того, яке у вас положення камери, де ви знаходитесь, чи за якимось укриттям, перешкодою, то звук буде кожного разу трошки іншим. Але Wargaming не був би Wargaming, якщо б не розбив цей патч на декілька частин. Ну, це просто сміх, <laughs> ну, народ, ну серйозно. Come on, ну притримайте цю технологію до наступного патча вже і зробіть її цілісною. Дивіться, просто тут, можливо, половина мап, можливо, менше. Чому? І знаєте, в чому прикол? Ось ви додали мапу Хай-вей оновлену, ви додали перевал оновлений з подією. Чому на цих мапах немає цієї технології? Чому? Ой, народ, я не розумію. Якщо хтось дивиться з розробників Wargaming, будь ласка, натякніть, що не так. Поставте плюсик, якщо ви там не встигаєте, поставте мінусик, якщо це необхідність, або поставте дорівнює, якщо це необхідність, ви не встигаєте. Ось так. І ще ця фізика звуку впливає на вашу продуктивність, на продуктивність вашого комп'ютера. Але ви можете вибрати, який рівень симуляції вам необхідний, або ж навпаки виключити, і у вас будуть, по суті, старі звуки. Ну і давайте тепер перейдемо до справді важливих новин і нововведень, до новорічного календаря. Так, новорічний календар – це те, що нам потрібно. Сюди ці нагороди, сюди. Чесно кажучи, не знаю, на що тут дивитися і про що тут спекулювати, тому що вся ця форма календаря, вона може змінитися, вона, скоріше за все, зміниться. Якісь великі тут частинки, великі дати, вони теж можуть змінитися, а можуть і не змінитися. Нагороди тут плейсхолдери, і єдина задача оцього всього інтерфейса просто подивитися, як це працює, чи немає якихось критичних багів. Поки монтував це відео, вийшла новина, що в два один з'являться ще домашні улюбленці. Всі, звісно, жартують, що тепер, окрім танків, будуть ще якісь собаки та коти, але наче на Новий рік завжди були якісь собаки чи ще хтось, яких ти прокачуєш і отримуєш бонуси. Так що, можливо, це частина новорічного оновлення. Що, можливо, і не виключено, що після нього цю фішку завезуть на постійну основу. Тим паче, подивившись, як виглядає місце, де сидить собака, то це вписується саме в стандартний ангар. А чи буде якийсь новорічний ангар, до речі, невідомо.
Також додали безліч низькорівневих танків. Немає на що дивитись. Хіба що можна глянути на Taurus Cat, на японську ПТшку двохствольну і на чешського живця, середній танк восьмого рівня. Ось таким чином вони виглядають. Це у нас живець, така візуальна модель. Чи то барабан, чи то касета, чи то незрозуміло що. Коротше, тисяча вісімдесят демеджа за п'ятнадцять секунд, це весь його барабан. Перезарядка на кожен постріл в середньому шість і чотири. Чесно, щось незрозуміло. Мертва стаба, відсутність Д П М, п'ятдесят кілометрів на годину, немає бронювання, тисяча триста хп. Ну, типу, норм маскування, але щось незрозуміле. Я вирішив глянути на його collision модель, і знаєте, в цьому танку, можливо, щось є. Погляньте. Бум. Такий собі concept style, але я бачу безліч проблем. Це ці зелені зони, ця якась труба. Ч- чому вона взагалі замоделена? От реально. <laughs> Я не розумію. Коротше, цей танк, типу, має танкувати від башти, але він не буде танкувати, тому що ці зони, вони будуть магнітити до себе снаряди. Так завжди буває, бо суперники стріляють по вам, щоб не не пробивати, а щоб навпаки пробивати. Якщо щось буде летіти, воно обов'язково буде пробивати. Але побачимо, машинка інтригує, можливо, це буде якийсь суперснайпер. Taurus Cat перед вами. Рикошетна броня. У верхній частині тільки. Є величезна башенка, британський аналог об'єкта куща. дві тисячі чотириста Д П М, на восьмий level це окей, маленька альфа, гарне пробиття, барабан на чотири постріли, дві секунди між тичками, нуль сорок два, два вісімдесят вісім, нуль двадцять п'ять, стабілізація під час руху. Або до кінця коректно не перенесли характеристики машини, або облоговий режим, так, це машина з режимом, нічого не змінює. Коротше, можна сказати, преміумний аналог Віндхунда. Кому ця машинка подобається, ну, це для вас. Saryuda виглядає таким чином. Карі два, Карі з двома гарматами, з баштою на дев'ятому рівні. Wargaming, <laughs> де ви знаходите ці штуки взагалі. По бронюванню все виглядає таким чином. двісті п'ятдесят лоб, двісті сорок лоб корпуса, якщо включити кути двісті шістдесят, маска двісті тридцять. Недобре, непогано, просто окей, краще, ніж у ейч три, до речі. По характеристикам дві тисячі чотириста, дуплет, три секунди зарядка, чотири секунди штраф, нуль тридцять п'ять, нормальна стабілізація, мінус сім кути. Чесно кажучи, виглядає нічого так. І знаєте, я от думаю, що ці танки не підуть в новорічні коробки. Це чисто моя думка. Вони виглядають так, наче це танки на якісь колаборації, як ейч три, тобто Вони якісь мега приколдесні. Ну, Saryuda точно не піде в коробки, тому що вона не преміумна, а нагородна. Скоріше за все, це буде танк за жетони бойової перепустки. О, гаразд, якщо не це, тоді що піде в новорічні коробки? Я не знаю, друзі. Я не знаю, що піде в новорічні коробки, але зазвичай такі танки тестують за півроку до... Тобто на зараз вони, скоріше за все, вже відтестовані і готові до релізу. Мабуть, так. Це, якщо що, не інсайдерська інформація, це мої лише здогадки. Які танки, я не знаю. Я особисто сподіваюся, що там буде ЛТшка Project Louise. Я думаю, що це буде офігенний преміумний ЛТ дев'ятого рівня. Хто не в курсі, це ось така от дивна машина. Тут барабанчик на вісім снарядів, мабуть, його понерфили, тому що раніше він був чи на десять, чи на дванадцять. сім секунд, тисяча демеджа. Така маленька смішна альфа на дев'ятий рівень, але ідеальна стабілізація, ідеальна гармата, гарне маскування. Коротше, виглядає інтригуюче, можна буде пофанитись. Але головне питання, хто цей ваш Coccodrillo? Так, ця штука тестується на основі, я бачив, попадав з ними в боями. Я можу сказати, що це... Вау. Це до біса неприємний суперник. Ха-ха. Тобто це буквально ес те ер ве з баштою. Вау. Все в рікошет, його неможливо пробити. Навіть кумулятивами триста двадцять кумуль. Дивіться, тут для кумулятива чотириста шістдесят міліметрів. Вау. Воно маленьке, у нього маскування як у бачата, у нього альфа як у, не знаю, два сім сім, чотириста сімдесят шкоди пробиття. Вау. Чесно кажучи, ця штука виглядає настільки вражаюче, настільки якось незвично, настільки, ну, просто гляньте на це, ну, come on, Coccodrillo, вдумайтесь. Просто гляньте на це. Це просто якийсь італійський суперкар, це Енцо Феррарі, це просто Феррарі еф сорок. Гляньте на цю аеродинаміку, на ці лінії, на це антикрило сітку, на ці фари, на цей зад. Ну, просто реально суперкар від світу танків. Я не здивуюсь, якщо це реальний історичний зразок, який малювався в якихось там підвалах Ламборгіні чи якогось Фіата, чи, чи які там ще автомобільні бренди Італії. Моя ставочка, що це буде танк за конструкторське бюро. Є всі шанси. Я думаю, що так. Механіка, незрозуміла концепція, маскування, сильні характеристики. Да, це однозначно. Окей, окей, я не можу сказати однозначно, тому що я це не знаю. Це вірогідніше за все, якби я був розробником, я би поставив це в конструкторське бюро. Що ж, друзі, ось таке оновлення. Пишіть свою думку про нього, як ви думаєте, гра рухається в правильному напрямку чи ні. Я же свою думку сказав на початку, що кожне оновлення після два нуль начебто краще, ніж саме два нуль. Бо, ну, два нуль у нас ребаланс, нові танки, Але все інше залишилось по-старому. По суті, це та, та сама гра, тільки з трошки кращим балансом, балансувальником і плюс один рівень танків, які по факту не сильно то відрізняються від десяток. А оновлення два нуль один змінило мапи, що напряму впливає на ігровий процес. Оновлення два один додає нові звуки, тобто це технології. Головне, щоб від цих технологій гра не посипалась. І також продовжує тенденцію зі зміною мап. Так, це через випадкові події, але це також змінює ігровий процес на них. І як же я міг забути за зміни в інтерфейсі, що насправді також мали бути в два нуль, але чомусь вони не в два нуль. І оці от гарячі клавіші дуже сильно змінюють твоє ставлення до інтерфейсу. Дійсно, я потикав, я офігів. От якби вони викатили новий інтерфейс з гарячими клавішами, всі б зрозуміли. Я абсолютно впевнений в цьому. Без гарячих клавіш? Ні. М-м, ні, незручно. З гарячими клавішами ідеально. Що ж, фінальна думка така. Wargaming, будь ласка, робіть подібні оновлення масштабнішими, частішими і, блін, цілісними, бо половина патча зараз, половина патча потім. Друзі, ну це якось несерйозно. Нехай оновлення вийде раз на два місяці. Так, можливо, це економічно невигідно і інформаційно невигідно, але нехай воно вийде цілісним, готовим, закінченим і таким, що, знаєте, не буде до нього питань і претензій. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Розказував, показував ентузіаст. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на основний канал, слідкуйте за новинами в Діскорді моєму, там класне, приємне, нетоксичне спілкування. Плюс можете знайти щоденник особистих бойових задач. Начебто нічого не забув. Ще раз вам дякую за перегляд. Друзі, будьте в теплі, будьте в безпеці, бережіть себе, бережіть своїх рідних. І до зустрічі. Буду радий вас бачити на стрімах, під відео, в Діскорді та, в принципі, будь-де. Дякую вам за вашу підтримку та за те, що зі мною. До зустрічі!